Зайнятість молоді, проекція професійного успіху, представники обласного центру зайнятості, області та міські чиновники, а також члени молодіжних громадських організацій зустрілися сьогодні, аби налагодити співпрацю у питанні працевлаштування молоді у кризовий час.
Тема та пошук першого робочого місця завжди є чи не найголовнішою для молоді, що закінчує вищі або професійні навчальні заклади. До сьогодні органи влади, навчальні заклади та активні роботодавці намагалися самотужки вирішити цю проблему.
Ми вийшли з такою ініціативою скоординувати наші суспільні дії і щоб разом приєднатися в вирішенні цієї проблеми. Ми запропонували сьогодні провести такий перший етап нашого заходу для того, щоб визначити в рамках, можливо, підписання меморандуму наші подальші дії.
За статистикою, на даний час статус безробітного мають шість тисяч молодих людей. Запрошені представники торгівельно-промислової палати, підприємництва, міських управлінь та молодіжних громадських організацій мали змогу висловити та обговорити свої думки щодо проблеми першого робочого місця для молоді. Зокрема, Олег Соколик наголосив на необхідності студентів навчатися, і не лише в рамках програми.
Серед молоді ще десь є така присутня думка, що держава за нас має подумати, да, що держава нам дасть. Держава має допомогти, держава має дати умови, підтримку в кризовій ситуації. Але загалом, я вважаю, що людина має в першу чергу сама думати про те, яку роботу вона хоче отримати, які умови життя вона хоче для себе створити.
Окрім вакансій, обласний центр зайнятості надає тимчасові місця та інші послуги. Однак студенти недостатньо поінформовані щодо цього.
Студенты тоже не знают, к кому пойти, куда обратиться, чтобы э, трудоустроиться в хорошую компанию с э, хорошей зарплатой, с хорошей карьерой, которая им обещается. То есть вот э, таким образом мы бы хотели бы стать э, э, таким, можно сказать, фильтром между предпринимателями и студентами.
Співробітники обласного центру зайнятості представили учасникам заходу нові проекти «Профістарт», банк резюме молодих фахівців та відеорезюме, що значно підвищує шанси претендентів на вакансію. І вже у вересні ці та багато інших напрацювань установи увійдуть до повномасштабного спільного проекту Центру зайнятості, влади, підприємництва та студентства задля вирішення проблеми працевлаштування молоді. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.